Віват, гімназія, віват! Тобі сьогодні сто п'ятнадцять. Ти – ціла епоха в освіті Черкащини. Через часи пронесла світло знань, культури, натхнення і не втратила своєї сутності. Вчила і продовжуєш вчити дітей, плекаєш майбутнє. Традиції та інновації створюють яскраву картину гімназійного життя. Сердечно вітаю дітей, педагогів, батьків з днем народження школи. Ми одна родина. Хай кожен день у стінах гімназії буде для всіх нас щасливим, цікавим, сповненим мрій і натхненної праці, перемоги і миру Україні. Доземний уклін усім захисникам і нашим випускникам, зокрема, за можливість учитись, працювати, жити на благо суверенної, незалежної держави України.
Чоловічу гімназію у Смілі було відкрито чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот восьмого року під патронатом графа Льва Олексійовича Бобринського. Для мешканців нашого міста це створило нові можливості, адже до університетів мали право вступати лише випускники гімназій. Тоді тут навчалися переважно діти чиновників, купців, службовців. З Європи було виписано меблі, обладнання для фізичного кабінету, муляжі з природознавства й анатомії, набори гіпсових моделей для малювання та інше приладдя, яке вдалося зберегти, і воно працює і досі. Історію закладу вписано в загальну історію нашої країни: війни, відбудова, навчання десятків поколінь смілян. За час існування школа кілька разів змінювала нумерацію. Вона була і тридцять дев'ятою, і шістдесят п'ятою, і чотирнадцятою. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року носить ім'я героя-випускника Василя Сенатора, льотчика часів Другої світової війни. У вісімдесятих у школі працювали педагогічні класи з підготовки вихователів дошкільних закладів, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вона знову отримує статус гімназії. Наш навчальний заклад має офіційну символіку – герб, знамено, прапор, розроблену Черкаським обласним геральдичним товариством. Введено і нагрудний знак з гербом гімназії. Діє шкільний музей, якому присвоєно звання «Зразковий». Тут збережено документи, фотографії, артефакти та інформацію про історію навчального закладу, досягнення учнів і вчителів. Є кімната слави, де увічнено подвиг героїв сучасності. У власній арт-галереї представлено роботи наших учнів.
Смілянська гімназія – інноваційний навчальний заклад, флагман сучасної освіти України, що підтверджено багатьма медалями міжнародних виставок і конкурсів. Тут ведеться потужна експериментальна робота. Педагоги постійно підвищують професійну майстерність з огляду на виклики сучасності. Запроваджено єдиний електронний освітній простір. Для гімназистів створено атмосферу успіху, забезпечено психолого-педагогічний супровід розвитку особистості та ефективну роботу з обдарованими учнями через олімпіади, Малу академію наук, різноманітні академічні та інтерактивні конкурси. Гімназисти реалізують міжнародні комунікаційні проєкти, культурно-освітні тури країнами Європи. Діє англомовний театр «Пілігрим». Проектна діяльність вже давно вийшла за межі школи. В ній активно беруть участь батьки і громадськість міста, що спонукає гімназистів до розробки нових ідей і пошуків неординарних шляхів їх реалізації. Початкова школа працює за програмами «Інтелект України» і «Нова українська школа». Бібліотека гімназії стала першою в Україні шкільною бібліотекою, де тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року запроваджено автоматизовану систему управління. дві тисячі четвертого року Міністерство освіти і науки України визнало бібліотеку гімназії однією з найкращих шкільних бібліотек України. Сьогодні це культурно-просвітницький та інформаційно-методичний центр, що забезпечує акумуляцію і загальнодоступність документально-інформаційних ресурсів, які містять і зберігають знання, накопичені в процесі розвитку людства, представлені в усіх можливих форматах і на будь-яких носіях інформації. У гімназії діє гурток журналістики «Творче об'єднання «Ідея». двадцять вісім років виповнилося багатотиражній дитячій газеті «Дзвоник». Щотижня виходить радіопрограма «Гімназійна перерва». Реалізуються власні медіапроєкти, краєзнавчі альбоми, буклети, фільми. Створено музей журналістики і медіазасобів. Ведеться профорієнтаційна і фестивальна робота. Спортивна збірна гімназії щороку є призером спартакіади школярів міста. У позакласній роботі традиційно проводяться посвята в гімназисти, свята класу, я особистість, світ моїх захоплень, моя родина, моя гордість, шлях до успіху, тепло єдиної родини. Діти й батьки демонструють свої захоплення, що супроводжуються персональними мистецькими виставками, електронними презентаціями, відеофільмами тощо. Запроваджено унікальну традицію завершувати навчальний рік парадом гімназійних зірок. Учні отримують сертифікати діамантової, золотої і срібної зірок і перлина гімназії за вагомі досягнення в академічній, творчій або спортивній сферах. Щороку гімназисти стають стипендіатами міського голови.
У гімназії потужно представлено волонтерську роботу. У мирний час завдяки грантам за перемогу у всеукраїнському проєкті «Відкривай Україну» встановлено ігровий майданчик біля дитячого відділення міської лікарні та гойдалки на подвір'ї дитячої поліклініки. Сьогодні ж волонтеримо на перемогу над російським агресором. Смілянська гімназія стала брендом освіти Черкащини завдяки креативному та інноваційному керівництву Олени Олегівни Дзевульської, яка була директором майже півстоліття.
Гімназія – моє життя, школа – це моя любов. Творче кредо педагогічного колективу і моє особисто – спочатку любити, потім навчити. Любити і вчити однодумців. А колектив гімназії – це завжди однодумці, талановиті вчителі, мудрі батьки, обдаровані, неповторні діти. Нам завжди допомагала місцева влада, Міністерство освіти і науки, обласні інституції. І ми брали активну участь у дослідно-експериментальній роботі всеукраїнського рівня. Незалежна Україна відкрила нам можливість вивчати досвід освітян за кордоном, вивчати досвід освітян на базі всієї України і ділитися своїми здобутками, ідеї, їх реалізація і, звичайно, дія, активна дія. Ми діяли завжди добром, щоби самореалізовувалася кожна особистість у гімназії. Багато працювала я особисто над собою, над саморозвитком, адже порух надалі всієї гімназії залежав також від рівня керівника. Успіх. Ми мали завжди досягати успіху, і цьому сприяли виставки міжнародні, участь у всеукраїнських конференціях, конгресах, підтримка, підтримка батьків, розуміння дітей і бажання, велике бажання педагогів, колег досягати успіху. Отож, бренд гімназії – це любов. Любов до оточення. Це гордість за випускників, за нашу країну. Бренд гімназії – це інновації, це постійний пошук, це втілення добрих наших вчинків, спільних вчинків школи всієї, гімназії, всіх однодумців.
Бажаю всім на своєму шляху мати таких приємних, добрих, працьовитих, творчих людей, які є зараз у гімназії. Ми пишаємося нашими випускниками, ми пишаємося Збройними силами України, які дають можливість нам жити і працювати. Живіть всі в мирі, добрі, злагоді. Рідна гімназія, вітаю, вітаю з ювілеєм. Живіть довго-довго, в мирі і щасті.
Сучасні гімназисти орієнтовані на загальнолюдські цінності та практичну користь для громади. Майже всі випускники гімназії продовжують навчання у вищих навчальних закладах України і за кордоном. Вступ до вишів третього і четвертого рівнів акредитації щорічно складає більше дев'яноста відсотків. Батьки та гімназисти задоволені комфортними умовами щодо розвитку особистості та її життєвих компетенцій, партнерськими стосунками вчитель-учень. Один із випускників присвятив гімназії такі рядки: «Часу вагомість, перегук століть, велична, елегантна і вродлива гімназія моя на тім стоїть, щоб визнаний був кожен і щасливий. Краще не скажеш».